Відповідальність. Буває три види відповідальності. Перша — дитяча. Я роблю з-під палки, я роблю тому, що я боюсь, що мене за це покарають. Матуся, татусь або начальник. І, до речі, це не зовсім про вік. А другий вид відповідальності — це юнацька. Я роблю щось з поваги до когось, з поваги до якоїсь людини, до якогось морального авторитету. І третій вид відповідальності — це доросла відповідальність. Я роблю щось і беру відповідальність заради поваги до себе, заради поваги до своєї реалізації в цьому світі. І знову ж таки повторюсь, це не зовсім про вік. В будь-якому віці може проявлятися будь-який із видів цих трьох відповідальностей. І це все про наш психологічний вік, який не завжди сходиться з нашим фізіологічним віком. Нехай прибуде з вами сила, запис на курс «Самодопомога» в особистих повідомленнях.